Розкажу далі і почнемо ми традиційно зі сходу країни. Там сьогодні вдень очікується невеликий сніг з дощем. Синоптики кажуть, що у Харкові та Луганську очікується температура повітря на рівні плюс один, плюс три. У Донецьку буде від мінус одного до мінус трьох. На півдні країни мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря коливатиметься від нуля до трьох градусів тепла. У Криму буде трохи тепліше, плюс три, плюс п'ять. На заході України синоптики попереджають про дощі зі снігом. Ну і там, власне, температура коливатиметься від нуля до плюс трьох градусів. В Ужгороді та Івано-Франківську буде трохи тепліше, там буде на термометрах три-п'ять градусів тепла. На півночі країни сьогодні сніжитиме. Температура повітря у Сумах та Чернігові від нуля до плюс двох, у Житомирі плюс один, плюс три градуси. У центрі України синоптики прогнозують невеликий сніг з дощем. Температура